Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль у нас офіційний від першого власника. В чорному гарному кольорі. Автомобіль весь в рідній фарбі. Двигун у нас два і сім газ, бензин. Є невеличкі сліди використання, але автомобіль не фарбований. Ці всі моменти не виправлялись. З першого дня користування автомобілем був всього один власник. По техніці автомобіль в ідеальному стані. Жодних нарікань, є ось такі притертості по бамперах. По, по комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, також замінена штатна аудіосистема на екран. Автоматична коробка передач чотирьохступенева, повний привід, понижаючі передачі, також встановлене газове обладнання в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Всі електросклопідйомники, кожна кнопочка працює. Ззаду у нас також такий сіренький велюр, три ряди сидінь. Дуже гарний збережений стан автомобіля по техніці. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.